Верховна Рада ухвалила другий законопроект стосовно мораторію на стягнення з українців боргів за житлово-комунальні послуги, цим самим створивши хаос, а не вирішивши проблему. Адже виходить так, що перший законопроект, від якого він залежить, його ветував президент Володимир Зеленський. І більше скажу, навіть у разі подолання вето залишається просто незрозумілим, яким саме чином нардепи бачать ось це паралельне існування двох законів із подібними нормами щодо мораторію на стягнення боргів за комуналку. Чи будуть взагалі стягувати з людей борги? Давайте зараз будемо з цим розбиратися. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дуже довгий час не скасовували ось це примусове стягнення боргів за комуналку. Чому? Насправді не зрозуміло. Хоча закон про заборону примусового стягнення боргів за комуналку у воєнний час українцям, ну, обіцяли, мабуть, чи не з початку війни, розв'язаної Росією. Але вчора таки, ні, не вчора, позавчора таки прийняли цей закон. Але в чому ж проблема? Зараз хочу трошечки маленьку предісторію. Дивіться, тринадцятого липня Комітет Верховної Ради з питань правової політики схвалив законопроект номер сімдесят п'ять тридцять один, яким, зокрема, передбачено виправлення до закону України про виконавчі провадження, що забороняє примусове стягнення з громадян боргів за комуналку під час дії військового стану. І, здавалося б, ну, немає ніяких перешкод для ухвалення цього законопроекту, а отже, проблему буде вирішено. Однак, не все так просто. Виявляється, в цьому ж законопроекті записано, що він набирає чинності тільки після того, як набуде чинності інший законопроект номер сімдесят три сімнадцять, яким вносяться зміни до діяльності приватних виконавців та процесу примусового виконання судових рішень в період воєнного стану. І цей закон, законопроект, він був проголосований Верховною Радою ще дванадцятого травня цього року. Однак він був ветований президентом Володимиром Зеленським. Глава держави мав претензії до іншого пункту цього закону.
Однак вето, воно ж накладається на весь законопроект. І Верховна Рада вже врахувала зауваження гаранта, і законопроект знову був направлений на розгляд Верховної Ради. Проте парламент поки що не розглядав його в новій редакції. Коли буде розглядати, не зрозуміло. Таким чином, поки ось ці а, обидва законопроекти вони не будуть прийняті і не набудуть законної сили, примусове стягнення боргів за комуналку ніхто скасовувати не може. Тобто виходить, що вони прийняли а, закон, а проблема взагалі не вирішена. Тобто виходить так, що судові виконавці а, можуть описати майно боржника, включаючи його квартиру будь-якої миті. Ось на днях Верховна Рада ухвалила ось цей другий законопроект стосовно мораторію на стягнення з українців боргів за житлово-комунальні послуги. Але прийняти прийняла. І тепер просто розпочався хаос. Адже ось цей перший законопроект, від якого він залежить, ветував президент. І з цим законопроектом ще нічого не вирішили і не, не, не зрозуміло, коли взагалі вирішать. Тобто, ось бачите, ще раз повторюсь, закон наче прийняли, наче, знаєте так, для відчіпного. А насправді проблема не вирішена. Я взагалі не розумію, навіщо так все ускладнювати. От дивіться, ще раз розберемо. Спочатку ухвалюють в першому читанні законопроект номер сімдесят п'ять тридцять один, який передбачає заборону на час воєнного стану примусового стягнення з громадян заборгованості за комуналку. Нардепи підтримують скорочений термін підготовки цього проекту закону до другого читання. Однак в документі вказано, що він набуде сили тільки після набрання чинності законопроектом номер сімдесят три сімнадцять, який теж стосується заборони на стягнення боргів і має ширші норми. Але проект закону номер сімдесят три сімнадцять вітує президент. І через відсутність чіткого механізму застосування встановлених норм, критерієм віднесення осіб до переліку суб'єктів, які будуть підпадати під його дію. На думку глави держави, це стане просто причиною порушення пропорційності відносин між інтересами кредиторів та споживачів-боржників. І наразі законопроект, який отримав висновок із підтримкою пропозицій президента, очікує на розгляд вето. <clears throat> Вибачте, при цьому процедура подолання вето, вона набагато складніша, ніж просто взяти і ухвалити законопроект. Так, за законодавством, після вето закон можна вважати прийнятим у цілому, якщо за нього проголосувало не менше двох третин нардепів від конституційного складу парламенту. Тобто, щонайменше триста тридцять вісім голосів. Їх буде дуже тяжко набрати. І тільки після цього закон має підписати спікер та передати на підпис президенту.
Ось дивіться, я вважаю так, якщо нардепи і справді хотіли б якнайшвидше ось все це зробити, вони прийняли б один законопроект, в якому просто все прописали і все, і зразу б його прийняли. Ну, наскільки я розумію, так? Якщо починається ось ця возня, один законопроект, другий законопроект, там якісь ширші норми, один законопроект буде вступати в дію тільки тоді, коли буде підписаний другий законопроект. Один залежить від другого. Ну, це просто це якась така, знаєте, бред бредовий просто. Здається, враження таке складається, що просто комусь це не треба. Ось і все. Комусь просто хочеться, щоб хтось з когось стягував борги. А їх буде дуже багато. Ось закінчиться війна, і дуже-дуже багато буде боргів, їх вже багато, буде ще більше. Тому що дуже багато людей не платять за комуналку. Дуже багато людей поїхали з України. Хтось залишився, але не платить. Розумієте, дуже-дуже багато, вже просто колосальні суми борги за комуналку. І ось, ось цим всім, так, ось всі, всіма цими законами, це б можна було б вирішити якось це питання. Але воно не вирішується. Наче прийняли законопроект, а проблеми залишились. Висновок такий. Навіть у разі подолання вето залишається незрозумілим. Взагалі, яким чином нардепи бачать ось це паралельне існування двох законів із подібними нормами щодо мораторію на стягнення боргів за комуналку. Я більш ніж впевнена, що один а, законопроект буде якось, скажімо так, перешкоджати іншому. Ось побачите, ось просто згадайте мої слова, я більш ніж впевнена, що ось так і буде. І десь там почнуть випливати потім вже, коли з людей почнуть стягувати борги, потім вже почнуть випливати якісь там <clears throat> норми і так далі. Ось просто побачите, ось мені так здається. Якщо так все складно, якщо ось так вони щось там тормозять цей закон, прийняття цього всього, значить щось там не так.